Вітаю! Бачите, я зараз знімаю трансмісію свого велосипеда. Цією трансмісією ще місяць тому я гордився і показував вам, наскільки крута в мене трансмісія стоїть і наскільки вона універсальна. Так от, друзі, це все прожило на електричці 500 кілометрів. А якщо бути точніше, то зірка почала вбиватися задня, та, яка найбільше використовується, оця третя, вона почала вбиватися на 500 кілометрах і почала стріляти. Ланцюг почав тягнутися на 700 кілометрах. Тобто, YBN, ти ж казав, що в тебе ланцюги по 7 тисяч проїжджають. Я розумію, що це електричка, ну нехай половину, нехай 3 тисячі, але не 700. На 700 кілометрах YBN почав тягнутися. Sunshine то взагалі окрема історія з цією зіркою. Вона ніби крута на двох павуках, і ціна в неї не така вже й маленька. Ну, ясно, що дешевша, ніж DEORE, але виявляється, що зірки тут пластилінові, тому що почали з'їдатися вже на 500 кілометрах. Тобто я вже не можу спокійно їздити на цій касеті, тому що вона стріляє на самій популярній зірці. Оця третя зірочка. Скільки у нас тут зубів? Зараз я гляну. Значить, на 16 зубів. В принципі, можна купити зірку на 16 зубів замінити, але я не знаю, чи воно того вартує, тому що простіше купити, напевно, нову касету Shimano DEORE HG50 1136 і не вимахуватись. Так само і про ланцюг. Ланцюг треба купити від Shimano і купити ланцюг для електровелосипедів, бо тому що, на жаль, YBN не витримує навантаження 80 ньютонів з цього електровелосипеда. Скажу так, можливо, навіть ланцюг ще і поживе, бо тому що він тільки почав тягнутися, але кілометрів через 300, я думаю, він вже розтягнеться до повного капута. Тому я його знімлю і поставлю на звичайний велосипед, на якому він ще має протягнути 1500 кілометрів. А от на рахунок самої касети, то я її також поставлю на звичайний велосипед, і я думаю, що вона ще там кілометрів 1000 протягне. Може більше протягне. Ну, на електровелосипеді їх уже, на жаль, цю конфігурацію використовувати не можна. Тому зараз буду це все демонтовувати і замінювати. Ну і заодне покажу вам всю пластиліновість касети Sunshine. Ланцюг, на жаль, не замірюю, бо тому що не взяв з собою інструмента. Ну, але касету зараз вам продемонструю по всій її красі. От дивіться. Знімаю в макро.
Ось це третя зірка. Дивіться, як її хаває. Оці всі зазубринки на ній. Це все результат того, що касета пластилінова і вона починає просто-напросто тепер проскакувати. Особливо ось отут. Інші зірки вроді би нічого, так, хоча теж вже на них з'являються сліди зносу, і це всього я проїхав 500 кілометрів. Ну а найбільше третя зірка, тому що на ній я найбільше їжджу. Зірку цю я поміняю, і касету цю я або продам, або поставлю на якийсь інший велосипед. От бачите, наскільки з'їдає. От тут навіть можна побачити, яка тут не ідеальний полукруг, а такі гори получилися. Гори полонини. Тому зараз буду демонтовувати цю касету. Відкладу на поличку, поміняю на ній зірку і вже ставити сюди не буду. Поставлю її на звичайний велосипед. Якщо говорити загалом так от про саму якість касети, то вона десь, напевно, на рівні, ясно, не DEORE, а на рівні Shimano Acera восьмишвидкісної. Якщо ще хтось з вас пам'ятає, що таке Shimano Acera. Тому якось так. Я думаю, що реально її ресурс, якщо на звичайному велосипеді їздити, то це кілометрів 2-3 тисячі. Це якщо ви не є велоспортсменом і просто катаєтеся там, ну, покатушки звичайні, турист так званий. А якщо ви є велоспортсмен, то я думаю, вистачить її також не на дуже багато. Там кілометрів, не знаю. Не буду гадати, тому що я не велоспортсмен. До речі, дивіться ще такий цікавий елемент. Дивіться, як цю найменшу зірку схавало. Подивіться, яка вона. От, тут нормально, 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 нормально. І маленька зірка. Дивіться, як її з'їло. Це просто треш. Бачу, що ще треба і малу зірку міняти. От такі от пироги, друзі. От вам і китайські касети. Не купляйте, якщо ви багато катаєте. І тим більше не купуйте їх, якщо ви використовуєте електровелосипед.
Ну ось і демонтована касета. Оце касета хворої людини, а це касета здорової людини. От я купив Shimano DEORE. Точно такий самий, як в мене стояв раніше. Він перевіреним часом. На електричці він проїхав 3000 км, вижив. Ну, почав стріляти так само, як і ця касета на другій зірці. Ця на третій, ця на другій. От такий от Деорчик коштує там 1900 гривень. Такий Sunshine коштує 1400 гривень. Різниця 500 гривень, а результат 500 кілометрів, 2-3 тисячі кілометрів. Це для електровелосипеда. Ну, для звичайного велосипеда набагато довше ця ракета, ця буде жити касета. Ну, ця не знаю. Не знаю. Можливо, тисячі 3-4 вона протягне. Хто на таких їздить касетах, їздить багато, пишіть в коментарях, можливо, я не правий. Ну, але в мене результат просто-напросто печальний. От ще раз. Оця зірка, яку я буду міняти. І ось ще одна зірка, яку я також буду міняти. Касету я вже поставив DEORE. Ну і також ось вам ланцюг здорової людини, здорового велосипедиста. Ціна його 2020 гривень. Shimano. Це Siltech, 10-швидкісний. Цей ланцюг призначений для електровелосипедів, ну і для велосипедів, де йдуть повишені навантаження. Тобто він не тягнеться, не рветься. Хоча, до речі, ябан не порвався. Я думав, що він порветься. Ну, мабуть, ще не дійшло до того, щоб він порвався. І ось це от шиманівський ланцюг. Оця от моделька. Зараз я її буду ставити на цей велосипед. І я думаю, що до кінця сезону мені цього всього вже вистачить. Звичайно, я зафіксую пробіг велосипеда зараз. І можна буде зафіксувати потім, коли це все почне виходити з ладу, на скільки кілометрів його вистачило на електричці. Ось так виглядає трансмісія здорового велосипедиста. Можливо, без такої от великої червоної зірки, ну але це вже мої примхи. Все-таки електричка, хочеться трішки, щоб була більша крейсерська швидкість, ніж при стандартній 38-й зірці. Тому стоїть тут 42. Ну, але, в принципі, достатньо було і 38-ї зірки. Але я хотів середню 40.
А ось так от це все має бути, щоб працювало. Оригінальний DEORE, оригінальний DEORE і ланцюг SHIMANO. Не обов'язково SHIMANO, може бути KMC, може бути SRAM. Але в моєму випадку, оскільки це електричка, я взяв ланцюг, який розрахований на електровелосипед. Отут навіть пишеться e-bike. Так що, якось так. А оце не купуйте, якщо у вас електричка. Можливо, якщо у вас звичайний велосипед, воно і вартує, тому що воно дешевше. Але з другої сторони, на 500 гривень дешевше задня касета, на гривень 600 дешевший ланцюг. Разом це 1100 гривень. Коли можна купити вже все нормальне, доклавши 1100 гривень, і проїхати більше. Хоча вибір за вами. З другої сторони, є оправдання дешевих китайських касет. Це в випадку, якщо ви купуєте без оцих от додаткових павуків. Бо тому що за рахунок тих павуків ця касета і дорога. Метал у неї точно такий самий, як і на дешевших касетах там за 700-800 гривень. Переплачувати за рахунок того, що тут є два павука і зірки на 46, ну не знаю. Вибір за вами. Якщо у вас обмежений бюджет, то можливо дійсно варто купити отакий Sunshine, але не на павуку, а самий простий, там десятку, там на 700, за 700 гривень, за 600 гривень, можна мікрошифт взяти, можна ще щось. Це все з одного заводу виходить, одними руками робиться, тільки під різними брендами. Ось таке от вийшло відео. Купив я спочатку трансмісію за 3000 гривень. Проїхала вона в мене 500 кілометрів. І потім я поставив трансмісію за 4000 гривень, яка проїде значно більше. Висновок робіть самі. Скупий платить двічі, Круїлово приводить до Попадалова. Далі буде цікавіше. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я їду додому.